Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про фразові дієслова, але на дуже цікаву тему. Коли до нас хтось приходить в гості, або ж ми до когось можемо завітати. Як ми можемо сказати за допомогою фразових дієслів, що вже час йти додому, бо комусь потрібно йти спати? І перше фразове дієслово, яке ми з вами використаємо, це drop in. Що ж воно означає? Заскочити до когось на одну хвилинку. Ненадовго. Інколи ми можемо сказати drop by. І це теж буде вірно. Наприклад, I will drop in tomorrow morning. Або ж Can you drop in after work? І пам'ятайте, коли ви вживаєте саме це дієслово, ви хочете заскочити до когось на хвилинку, ненадовго. Вам не потрібно буде потім сидіти цілий вечір. Якщо ж більш детальніше про drop by, це те саме, що й drop in, але ми використовуємо його більше у розмовній мові і має те саме значення. Наприклад, I will drop by your place later. She dropped by to say hi. Наступна корисна фраза swing by. Вона означає теж заскочити на секундочку. Ви телефонуєте своєму другу і кажете: о, я заскочу до тебе на одну хвилинку. І це значить, що другу не потрібно застеляти ліжко, щоб залишатися мені на ніч, або ж е, проводити довго час. Ні. На хвилинку, дві, п'ять попити кави і все. Наприклад, I will swing by the library on my way home. Або ж Can you swing by my place? Отже, swing by ми використовуємо тоді, коли проїжджаємо повз і хочемо заскочити на хвилинку. Наступне фразове дієслово pop in. Ще коротше, але значення подібне із попередніми. Отож, що ж означає pop in? Теж забігти ненадовго. Але коли людина уточнює, наприклад, I will pop in for a minute. Я забіжу до тебе на одну хвилинку. Ми знаємо, що людина потурбує нас не дуже довго і забере в нас тільки одну хвилину нашого дорогоцінного часу. Наступний приклад. He popped in just to give me the keys. Тобто він забіжить до мене на хвильку тільки віддати ключі. Коли ви хочете підкреслити, що ви точно ненадовго забігаєте, то це ідеальне фразове дієслово. Наступне корисне та цікаве фразове дієслово hang out. Воно використовується тоді, коли ми говоримо про спільне проведення часу, але вже трішки на довший період. Якщо я хочу запитати когось Do you want to hang out this weekend? Або ж коротше у розмовній мові можу сказати так. Do you wanna hang out this weekend? Або ж коли я ще швидше розмовляю англійською мовою, то звучить Do you wanna дуже швидко. Do you wanna hang out?
Дане фразове дієслово є дуже поширеним у англійській мові. Його вживають дуже часто. Але це фразове дієслово вживається тоді, коли ми дійсно розуміємо, що будемо залишатися на довший період часу. М? Ось так. Також є слова, з якими ми по даній темі маємо бути трішки обережними. Якщо ми приїжджаємо до когось у гості, до людей старшого віку, то будемо вживати слово visit. І це нормально. Але не вживайте слово play. Адже у дорослому спілкуванні воно значить зовсім інше. Play – погратися. Ви зрозуміли, в що. Ну, я ніколи не подзвоню своєму найкращому другу і не скажу йому: "Hey, do you wanna play with me today?" What? <laughs> Будьте обережні зі словом play. А тепер про цікавіше. Я впевнена, що кожен з вас стикався з такою ситуацією, коли гості засиджуються занадто довго. О, ідіть уже додому, я хочу спати, ідіть уже. А сидять і сидять. Що ж робити? Для цього є свої фрази. Давайте поглянемо, які саме. Wear out your welcome. Засидітися дуже довго. Наприклад, Don't wear out your welcome. Або ж I think they have worn out their welcome. Тобто ця фраза звучить м'яко та більш зрозуміло. Фраза overstay your welcome означає те ж саме. Ви так само її можете вживати у спілкуванні. Але це більш формальніше та чіткіше. Наприклад, He overstayed his welcome. Він засидівся. Ви знаєте таку фразу After three days, fish guests began to stink. Цю фразу знає кожна англомовна родина. І це вже як традиційна мудрість. Ви знаєте, колись одна подруга мені сказала: три дні гостювати супер. Але коли ти засиджуєшся, м-м, не зловживай. Чому? Тому що коли ми перший день приїжджаємо в гості, ой, привіт! А я так рада тебе бачити. На другий день, м-м, добре, що ти приїхала. А на третій день, а, ти сьогодні о котрій? О десятій їдеш, так? Чудово, давай, їдь уже. І зазвичай ми не повинні гостювати більше трьох днів. Бо ми, мабуть, надокучаємо, так? Що роблять англомовні люди, коли хочуть, щоб гості пішли? Дуже багато чого. Є багато натяків, і саме розумна людина їх зрозуміє.
Walk your dog. Вигуляти свого собаку. Навіть якщо у вас його немає. Але це діє, повірте мені. Що ще? Почати прибирати. Start to clean. Почати мити посуд, збирати все після вечірки. Таким чином, гості скоро підуть. Offer to walk them out. Натякнути якось, щоб вони пішли. Як же ж це зробити? Можна взяти їхній одяг і дати їм можливість зрозуміти, що треба йти. І сказати фразу Let me walk you to the bus stop. Давайте я проведу вас до автобусної зупинки. Угу. А гості кажуть: о, ні, ми потім поїдемо. А, ні, у вас маршрутка на десяту. Ні, ми на останню підемо. Це остання маршрутка. Так? Тобто ми хочемо, щоб гості дійсно пішли. Або ж просто дати їм їхній одяг. Here is your coat, ось твоя куртка. І, відповідно, це натяк на те, що потрібно вже йти додому і вдягатися. Наступне дуже цікаве remind them of the time, тобто нагадати їм про час. Дивимося на годинник і кажемо It's already eleven p m. Oh. І гості зрозуміють, що їм уже потрібно йти. Або ж I didn't notice it was so late. Повірте мені, такі способи є культурними та ввічливими. І останнє моє улюблене turn off the music. Вимкнути музику або зробити її тихішою. І таким чином ви натякнете, що вже goodbye, guests. You have to leave. Я сподіваюся, що вам сьогодні було цікаво. Toodles!